Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я хочу повідомити вам, що я не заправляю ліжко. А чи заправляють кам'янчани, ми сьогодні це дізнаємось. І тому, хто готовий показати нам своє заправлене ліжко тут і зараз, ми подаруємо ось цей торт.
Голосуй за Порошенка!
Що ж, ми з оператором вийшли на полювання за заправляльниками ліжок до парку. Скажіть, будь ласка, ви заправляєте ліжко?
Завжди.
Завжди?
Завжди.
А ви готові нам зараз взяти і показати своє заправлене ліжко, а ми вам подаруємо торт?
А як я? А як? Я не сфотографую. Чи вести додому?
А ми можемо, да, ми можемо зараз взяти нашого водія і приїхати до вас додому і подивитись.
Та ну незручно якось. Не, незручно, дівчатки.
Незручно?
Ну, клянусь вам, це я роблю, тому що весь настрій тоді не той.
Добре, ми віримо вам. Добре, гарного дня.
Да.
Да?
Сейчас прям?
Да. У нас є водій, ми можемо взяти і поїхати до вас додому.
Поехали.
Поїхали?
Поехали.
У минулому випуску пошук охочих змінити свою зачіску зайняв сорок п'ять хвилин. А знаєте, скільки ми витратили на пошук героїв сьогодні?
Я такого не знаю, але я мені розказував. Це сумно, але життєво.
Так, з моменту виходу з підприємства до діалогу з Людмилою пройшло десять хвилин. І, до речі, так, це Людмила та її доньки Вікторія і Марія. Цікава деталь, саме сьогодні в їхній родині свято – день народження тата. Ідеальний день для того, щоб прийшла Катерина Руденко із тортом і недолугим експериментом. Я швидко зв'язалася з нашим водієм, і ми дійшли до машини та завантажились. Щоправда, сиділи як оселедці в банці, але головне, всі вмістились. Тоді я подякувала собі за те, що вдягла чисті та недиряві шкарпетки. Ну а ви дивіться, ліжко заправлене, тож торт урочисто переходить до рук пані Людмили та її родини. Торт Петра Олексійовича допоміг нам знайти героїв для нашого випуску буквально за десять хвилин. Тож ми задоволені тут і зараз їдемо додому. Такий от у нас швиденький вийшов випуск. Напишіть у коментарях кілька приємних слів для наших героїв, а також поділіться, чи заправляєте ліжко ви. І, звісно ж, підписуйтесь на міську інформаційну службу та не пропустіть наш наступний вояж у пошуках героїв тут і зараз.